Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні у нас буде дуже стильний огляд квартири, яку ми реалізували ще до війни, але не встигли відзняти. Тому підписуйтесь на наш канал, бо попереду буде дуже багато цікавого. Загальна площа нашої квартири 100 метрів квадратних. Вона має достатньо простору прихожу зону, повноцінну гардеробну зону, майстер-блок, який складається з повноцінної просторої спальні та ванної кімнати. Також у нас досить хороша, гарної площі простора кімната, кухня, столова, гостина та дві повноцінних спальні кімнати для синів. Концептуально весь інтер'єр, вся квартира фактично в одній тональності, лише дві кімнати синів, звісно, відрізняються, адже хлопці достатньо дорослі, фактично підлітки, і тут дещо інтер'єр інший. І почнемо ми з прихожої зони. Саме тут у нас красивий керамограніт на підлозі, красива стеля з нішами, де є LED-підсвітка, яка додає інтер'єру пафосу, легкості та якогось певного аристократизму. Основна стіна, на якій розміщене красиве дзеркало, яке розроблялося індивідуально компанією Donna під наше замовлення. Двері в нашому інтер'єрі скритого монтажу, адже ми не хотіли на них акцентувати свій погляд, але в той же час додати простору та легкості нашому інтер'єру. Також в нашій прихожій зоні є повноцінна гардеробна кімната з красивими розсувними дверима. Там можна розміщувати гардероб не тільки господарів, а і як хозблок, тобто пилисос, якісь речі побутові, все те, що максимально потрібно в побуті. Але гардеробна – це не єдина шафа в нашій прихожій зоні. Після перепланування нам вдалося викроїти місце для повноцінної вбудованої шафи. І фасади тут являються певним арт-об'єктом. На перший погляд важко зрозуміти, що саме за ними є шафа. Так як у нас сучасний інтер'єр, але він має примішки ар-деко, на стінах ми використали гіпсові молдинги, які пофарбовані фарбою, і деякі стіни, які акцентні, ми зробили з декоративної штукатурки. Гостьовий санвузол у нас дуже маленький, але достатньо функціональний.
Ми передбачили там і шафи для зберігання, і зону умивальника, і душова повноцінна кабіна, і, звісно, унітаз, над яким розміщені у нас полички для додаткового зберігання. Тут ми поєднали два типи керамограніту. Це компанія Imola, яку ми дуже любимо і часто використовуємо в своїх інтер'єрах. Майстер-спальня у нас загальною площею близько 18 метрів квадратних, і тут у нас розміщена, звичайно, центральна частина – це ліжко та приліжкова стінова панель, адже вона є акцентом в цій кімнаті. В нашій кімнаті достатньо місця і, звісно, ми його використали функціонально. І в кутку у нас з'явилася шафа, яка повністю вбудована від підлоги до стелі, та прикрасою саме цієї шафи являються фасади. Навпроти ліжка у нас розмістилась зона ТВ, під якою розміщений комод, який робився по індивідуальному замовленню, та зона туалетного столику, де красиво розміщене дзеркало, зручне крісло. Також там передбачене місце для зберігання косметики господарів. Дуже красивим рішенням саме в цій кімнаті є приліжкова лавка, яка також виготовлена під замовлення. І це, звичайно, наш постійний підрядник, компанія Donna. Все виконано бездоганно, якісно і в нашій кольоровій гамі. Стінові панелі також мають певний акцент, адже вони виконані індивідуально і там у нас тканина велюр, між якою вмонтовані золоті молдинги. Це виглядає як певний арт-об'єкт. На освітлення в нашій спальні ми не акцентували увагу, адже у нас невисокі стелі, тому ми використали лише точкове освітлення та, звичайно, LED-освітлення в нішах. Ну і, звичайно, в кожному інтер'єрі текстиль має велике значення. В нашому випадку це красиві штори, а також постільна білизна та покривало від нашого постійного партнеру Nami Home. Біля майстер-спальні у нас є ванна кімната. Тут у нас розміщена ванна, яку ми вбудували. Також вона виконує функцію душової, адже ми сюди інтегрували скляну душову шторку. Тобто це не лише красиво, але і функціонально. Також у нас є красива зона умивальника, де поряд розміщений великий пенал. Він досить функціональний, адже має і полички для косметики, і також місце для вбудованої корзини. Зона унітазу у нас також не менш красива, адже зверху у нас є відкрита красива полка з підсвіткою, де можна зберігати косметику, А над нею є шафа, красивий фасад, і за нею є додаткове місце для зберігання. В нашій ванній кімнаті керамограніт має яскраву виражену роль, адже він має зелений такий красивий відтінок, який, в принципі, є акцентним взагалі в нашому інтер'єрі. І до нього, звичайно, комбінується красива світла тональна група, це керамограніт компанії Flavia. З зони прихожої ми плавно потрапляємо в нашу основну частину. Це диванна група, столова група та кухня. У нас розміщений невеликий, але дуже зручний та красивий диван, який має неймовірно красивий смарагдовий відтінок і, звісно, він являється акцентом в цій кімнаті. Навпроти диванної групи у нас розміщена зона ТВ, і під нею у нас легка невимушена тумба, яка служить і функціоналом, і в той же час прикрасою даного інтер'єру. Столова група у нас невеличка, адже у нас насправді не було для неї багато місця, проте вона має красивий стіл, який, до речі, має розкладку, і декілька стільців для того, щоб зручно там з сім'єю зустрічатися, снідати чи вечеряти. Кухня у нас дуже красива, вона не лише функціональна, вона являється також арт-об'єктом. Тут ми використали красиві фасади, які були розроблені індивідуально для нас. Вони мають декілька форм, які в собою поєднуються. Красива стільниця – це акриловий камінь, який плавно перетікає в фартух. Фартух, до речі, керамограніт, який ми використали на підлозі. Функціонал нашої кухні теж достатньо зручний, адже тут у нас є повноцінний блок холодильний пенал, у нас є пенал, в якому розміщена кавомашина та духова шафа. Також у нас передбачена посудомийна машина на 60 см, мийка та варильна індукційна поверхня. Витяжку ми вбудували, аби максимально скрити її від наших очей. Саме в цій площі також ми не використовували ніяких навісних люстр, аби не забирати наш простір. Тому тут ми використали функціональне точкове освітлення, а також закарнизні ніші, які мають додаткову вечірню підсвітку. Ми дуже цікаво зонували зону кухні від зони вітальні, хоча площа невелика, але за рахунок того, що в вітальні у нас паркетна дошка, це український бренд Epifloor, з яким ми давно працюємо, а зона кухні – це керамограніт, який ми використовували і в прихожій зоні. За нашим красивим диваном є не менш красива стіна, тут декоративна штукатурка, яка розшита золотими молдингами. Це виглядає об'ємно та динамічно.
Спальна кімната старшого сина, який вже досить дорослий, вона як повноцінний спальний блок. Тут розміщено велике функціональне ліжко з спальним місцем 1,80 м на 2. І, звичайно, в цій кімнаті акцент – це стінові панелі з натурального сланцю. Виглядає це дуже потужно, адже це натуральність, брутальність в поєднанні з затишком. В цій кімнаті ми передбачили абсолютно все для господаря. Тут є вбудована шафа, яка має повноцінні штанги, ящики та полички. Також є пенали, де можна розміщувати книжки або інші певні атрибути. І, звісно, навпроти ліжка зона ТВ, де також у нас є красива тумба, яка переходить плавно в робочий стіл. В нашому інтер'єрі ми поєднали грубий сланець з натуральним деревом. І тут у нас рейки дерев'яні та сама шафа виконана в теплому відтінку дерева. В цій кімнаті ми також використали точкове освітлення і підвіси, які у нас освітлюють зону ліжка. Ніші у нас підсвічують саме камінь і додають такого лайта та вечірнього затишку цій кімнаті. І на завершення у нас залишилась кімната меншого сина, яка не менш стильна, вона трохи інша по стилю, але в той же час вона затишна та функціональна. Коли ми відчиняємо двері, по ліву руку у нас вбудована величезна шафа, яка розміщує в собі фактично весь гардероб. В цій кімнаті акцентом являється ліжко, виконане під замовлення також компанією Donna. І, звісно, стіна, яка має дерев'яні рейки, які плавно переходять в фарбу. Навпроти ліжка у нас також функціональна зона, це ТВ-зона з комодом, зверху поличками та функціональним столом для роботи. В цій кімнаті ми також поєднали колір з текстурами дерева, аби додати їй затишку. В загальному ми дуже задоволені результатом, адже ця квартира набула такої певної самобутності, затишку, і атмосфера тут просто неймовірна. Я дуже щаслива, адже замовники, живучи тут 2 роки, лише прикрашають цей інтер'єр своїм повсякденним побутом. А ще мені дуже важлива саме ваша думка. Які відео вам подобаються більше? Там, де ми в динаміці вам ходимо і показуємо інтер'єр, або просто коментуємо на одному місці. Напишіть, будь ласка, адже для нас це правда важливо. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та, звісно, коментуйте.